Привіт! Сьогодні ми зануримось у тему, яка насправді лежить в основі всіх наших стосунків. Це емпатія. І завдяки дослідниці Брене Браун ми спробуємо розібратися, що ж це насправді таке і що означає бути поряд з кимось у скрутну хвилину. І давайте почнемо з питання, яке, я думаю, знайоме абсолютно всім. От що ми робимо, коли бачимо, що близькій людині погано? Це ж, погодьтеся, може бути дуже непросто. Чому так? Нумо розбиратися. Так от, перше і, мабуть, ключове, на чому наголошує Брене Браун, це величезна, просто прірва між емпатією та співчуттям. Ми часто їх плутаємо, але за своїм ефектом це абсолютно різні речі. Ми звикли думати, що емпатія і співчуття – це майже синоніми. Але ні, Брене Браун каже, що все навпаки. Емпатія, вона, знаєте, створює зв'язок. А співчуття, як не дивно, дуже часто цей зв'язок руйнує, роз'єднує нас. Окей, то що ж це таке емпатія насправді? Щоб це зрозуміти, є класна модель від дослідниці Терези Вайсмен. Вона виділила чотири, так би мовити, стовпи, на яких тримається справжня емпатія.
І ось вони, ці чотири якості. І найголовніше, це не якась вроджена суперсила, це навичка. По-перше, це здатність подивитись на світ очима іншої людини. По-друге, і це дуже важко, не засуджувати. По-третє, просто розпізнати, що саме людина відчуває. І нарешті, четверте, дати їй зрозуміти, що її почули.
Якщо сказати ще простіше, то емпатія – це коли ми відчуваємо разом з людиною. Розумієте? Не за неї, не жаліємо її згори, а саме разом з нею. І в цьому вся суть. Щоб ця різниця стала кришталево зрозумілою, Брене Браун використовує просто геніальну метафору про людину в глибокій ямі. Вона ідеально показує, як ці дві реакції – емпатія і співчуття – виглядають в житті. От уявіть собі таку картину. Хтось впав у глибоку, темну яму, і звідти доноситься голос: «Я застряг, тут так темно, я просто розчавлений». І ось тут починається найцікавіше. Співчуття – це коли ми заглядаємо в ту яму зверху і кажемо «Ого, так, там, напевно, кепсько, може, хочеш бутерброд?» А емпатія – це коли ми спускаємося в ту саму яму, сідаємо поруч і кажемо «Слухай, я знаю, як тут, і ти тут не один». Щоб по-справжньому підтримати, треба знайти в собі щось, що відгукується на цей біль.
А тепер, увага, пастка. Дуже часто, коли ми хочемо підтримати, ми намагаємося знайти якийсь позитив, так? І це майже завжди починається зі слів «ну, принаймні». Це, як каже Брене, майже ніколи не працює.
Ось, ось просто жахливий приклад, коли людина ділиться таким горем, а у відповідь чує щось на кшталт «принаймні ти знаєш, що можеш завагітніти». Така фраза, по суті, просто перекреслює весь її біль. Вона не втішає, а знецінює.
Або ось ще один класичний. Що людина має відчути, почувши таке? Що її проблеми дрібниці? Що її почуття неважливі? Такі відповіді не зближують. Ні, вони будують між людьми стіну.
Добре, ми зрозуміли, як не треба. То що ж тоді робити? Що насправді допомагає в таких ситуаціях? І відповідь криється у силі самого зв'язку.
Знаєте, у чому парадокс? Ми так сильно хочемо все виправити, що забуваємо про головне. Рідко коли наші слова можуть щось виправити. А от що дійсно лікує, що справді допомагає, це відчуття зв'язку.
І що ж тоді сказати? Брене Браун пропонує щось напрочуд просте, але дуже сильне. Наприклад, я зараз навіть не знаю, що сказати, але я такий вдячний, що ти мені це розповів. Просто визнати свою розгубленість і подякувати за довіру. Ось це і є справжній зв'язок.
І наостанок просто залишу одну думку. А що, якщо наша мета не в тому, щоб щось виправити? Що, якщо найцінніше, що ми можемо дати іншій людині, це просто дати їй відчути, що її побачили, почули, і що вона не самотня?